Добрий день, малята! Друзі, допоможіть мені зібрати великодній кошик. Визначте, що ми покладемо в нього, а що ні. Крашанка. Покладемо. Вербові гілочки. Покладемо. Тістечко. Ні. Паски. Так, покладемо. Бургер. Ні. Морозиво. Ні. Масло. Так. Цукерки. Ні. Сало. Так. Банани. Ні, не покладемо. Ковбаса. Так. Сир твердий. Покладемо. Шоколадка. Ні, не покладемо. Хрін. Покладемо. А сіль? Теж покладемо. Дякую, друзі, які ж ви молодці.